Поминальною панахидою та урочистим віче в Івано-Франківську відзначили День героїв. Вшанування пам'яті борців за волю України зібрало кілька десятків франківців. Спочатку учасники пройшли ходою до меморіального скверу. Біля хреста жертвам політичних репресій відслужили панахиду за бійцями ОУН-УПА та воїнами сьогодення, котрі загинули на сході. Родині одного із них, начальника штабу 5-го батальйону тероборони Юрія Барана, вручили посмертний орден.
Відзначили орденом Богдана Хмельницького третьої ступені мого чоловіка. Дуже жаль, що це посмертно, тому що діти і дотепер не можемо до себе дійти. Це дійсно все так сталося.
Після цього франківці рушили до головного майдану міста на святкове віче. Чи не вперше на урочистостях, де раніше бували здебільшого ветерани УПА, зібралися і військові та добровольці.
Це, по-перше, пам'ять і віддання честі нашим побратимам і побратимам з ЗСУ, і також побратимам з УПА, і всім решта героям України, які є, воюють за незалежність нашої України.
Вони наслідують нас, розумієте? Нас ніхто не призивав, воєнкомат не призивав, добровільно йшли, так само зараз добровольці всіх. І ми повинні голову низько склонити над тими героями і цими молодими людьми, які йдуть, лишають жінку, діти, трибоньки, і вони йдуть, за життя, помирають за Україну.
Учасники віче переконані, День героїв нині дещо більше, ніж просто вшанування пам'яті загиблих за Україну. Тож вболівають, аби це свято стало загальнодержавним.